Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», програма про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро, а гостею нашої студії сьогодні є театрознавиця, заступниця директора з наукової роботи Музею театрального, музичного та кіномистецтва України пані Ірина Мелешкіна. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
І, можливо, така оригінальна сьогодні буде тематично розмова в цій програмі, в цьому проєкті. Вона стосуватиметься єврейського театру і е, єврейського театру, зокрема, в Україні. Для тих, хто не дуже заангажований в театрознавстві, так, не дуже цікавиться історією театру, а навіть якщо й цікавиться, направду, матеріалів до останнього часу було або дуже мало, так, або взагалі не було. Пані Ірина є авторкою книжки дослідження «Мандрівні зорі в Україні. Сторінки історії єврейського театру». І, власне, з цієї книжки, і хто був на виставці в театральному музеї, можна було довідатися про цікаву, з одного боку, продуктивну е, історію єврейського театру, але так само дуже драматичну. Власне, я не знаю, чи коректно тут порівнювати, але якісь паралелі навіть із розвитком українського театру кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, е, вочевидь, ці паралелі вони напрошуються. А коли ми кажемо «єврейський театр в Україні», то що маємо на увазі?
Говорячи про, про єврейський театр в Україні, ми можемо сказати, що саме тут, саме тут, єврейський, а саме їдишський театр, він був вдома, він був фактично на своїй землі. Бо саме тут це Україна, майже вся територія України, Білорусь, це була межа осілості, де і проживало, компактно проживало в Російській імперії єврейське населення. І ось саме тут розвивалася і їдишська культура, і е, Україна, а з, розпочинаючи з сімнадцятого року і Київ, стали дуже потужними центрами розвитку культури на їдиші. І ось досліджую я саме їдишський театр. Тобто театр, який фактично народився, він трохи-трохи не на нашій території народився, він в е, Румунії, в Ясах, тепер кажуть, треба казати Ящ. Ось. <laughs> Ну, змінюються ж Кишинев, там різні назви. І ось народився театр, керований Авраамом Гольдфаденом в Румунії, але вже за два роки він приїхав в Одесу і вже тут укорінився.
оселився, набував зовсім іншого звучання, бо спочатку це були в основному невеличкі сценки, ну як завжди народжується будь-який музично-драматичний театр. А єврейський театр, як і український, є саме таким музично-драматичним. З невеличких сценок, з весільних якихось урочистостей і там ролі тамади, і народжувався єврейський театр.
Такі інтермедії такі.
Так, свого роду інтермедії, це абсолютно ось такі паралелі вірні. І ось дійсно вже саме на території України театр єврейський формується. Він отримує і яскраву потужну драматургію, чудових акторів, яких саме народила ось і «Мандрівні зорі», це вони звідси, з України. Потім вже вони стали мандрувати цілим світом, і Америка, і все ось те, що, де вони були. І ось саме тому досліджувати єврейський театр в Україні це і дуже цікаво, і є дуже багато напрямків, по яких можна саме ось рухатися, досліджуючи це явище, явище єврейського театру.
Чи у науковців, у ваших колег-театрознавців означений час конкретний виникнення? От ми, коли кажемо про театр Кропивницького, як тут на Наддніпрянській Україні перший вже такий професійний театр, так, це вісімдесяті роки, початок вісімдесятих років, дев'ятнадцятого
З цим також є певні такі. Тепер ми вже говоримо, що перший професійний театр – це Котляревський, це тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Тобто з Наталки Полтавки, з Полтавського театру ми ведемо відлік вже професійного театру, але він ще не був регулярним.
початок.
Тобто потім вже з трупи Кропивницького, яка також не вісімдесят другий точково, так, крапка, А, а період з вісімдесят першого, коли перша трупа Ашкаренка, потім трупа Кропивницького, потім доєднується Старицький, і це вже дійсно ось така і трупа, яку пізніше назвуть трупою корифеїв, український професіональний, бо ось це дійсно такий фаховий театр. Так що тут також є, є, є певні так, і механізми, які дійсно і залучаються нові актори, тобто це вже на постійній основі, це вже регулярний театр.
Вже машинерія вже.
Якщо ми говоримо про єврейський театр, то крапка така відліку – це тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, коли саме Гольдфаден показав перші свої виступи в Ясах в Румунії. Це також, як і український театр спочатку, це було в основному приурочено до якихось там чи ярмарків, чи свят традиційних. І ось В такий спосіб починає свою діяльність, свою роботу цей єврейський театр. Потім, коли вже приїздить в сімдесят дев'ятому році, на початку року, Гольдфаден з трупою в Одесу, то це вже театр, який працює на такій, на постійній основі, театр, який знімає приміщення, показує. І ось дійсно в Одесі, треба сказати, що були завжди і глядачі для цього театру, і саме Одеса, вона до сімнадцятого року була такою єврейською театральною столицею. Там дуже жваве було театральне життя єврейське.
До сімдесятих років театр єврейський, цей ідишський, про який ви кажете, він був відсутнім або не зафіксований зараз через які причини? Це стосувалося релігії, це стосувалося соціального певного статусу і ставлення держави до тих чи інших народностей, етносів і національностей. Чого це стосувалося?
Ну, в першу чергу, це дійсно походило з традиції єврейської, бо людина не може бути предметом мистецтва. Тобто релігійні устої, вони саме на цьому наголошують. І ось людина, вона ані в образотворчому мистецтві не може бути зафіксована. І ось театральне мистецтво також не, не заохочувалось, хоча ми можемо сказати, що ось такі скоморохи, як легендарний Гершеле Астраполер, вони були популярними в єврейському побуті і до того, як взагалі зародився театр. Тобто, взагалі, театральне мистецтво, воно закорінене і в єврейській традиції, але ось йому не давали такого так, аж розвитку. Ось. А вже коли єврейський театр сформувався як професійне явище, ось трупа Гольдфадена, вже в вісімдесят третьому році вийшов, в вісімдесят першому дозволили український театр і одразу ж заборонили єврейський в вісімдесят третьому. Тобто ось царський уряд, він так національним культурам дуже тут так дозовано давав.
Одним дав шпаринку, а іншим за- закрив.
А іншим ось, і таким чином іноді вони там рятували один одного, там на
А чим це аргументувалось заборона?
Ну, взагалі, ось заборона українського театру, вона пов'язана була з забороною української мови, і таким чином вона вважалася не непридатною для постановок, для красного письменства. Тобто ось всі ці і Емський наказ, і Валуєвський циркуляр, вони саме на це були спрямовані.
Тональність не та, як нещодавно ми чули.
І те ж саме, і те ж саме стосувалося їдиша і єврейського театру.
Угу. Тобто хочеш працювати, то працюй в межах російської.
Тобто російською так. Ось це саме ця проблема асиміляції, яка для єврейського театру була актуальною ще і в двадцятому сторіччі, та й для українського також. Бо хоча й дозволялося, але дуже так дозовано, дуже
І певні теми лише.
І ось вони дійсно, і ці театри розвивалися паралельно, і ми можемо сказати, що ось проблеми з мовою, малоросійське наречие, єврейський чи жидівський жаргон, ось на такому рівні ставилися саме ось і до національних мов, і до цих театрів, до їхніх театрів.
З тих матеріалів, що ви маєте, якими ви оперуєте, зокрема з дев'ятнадцятого століття, вочевидь, що їх не величезна кількість, так, це можуть бути спогади, можуть бути мемуари, можуть бути, може бути фіксація когось із присутніх під час вистави і так далі. Чи можемо ми говорити, що єврейський театр частково або якоюсь мірою використовував а, ритуальну релігійну частину, принаймні, для театральних дійств? Як це можна, ну, наприклад, коли ми говоримо про Могилянський театр, якщо трохи повернутися в час бароко, так, там вісімнадцяте століття, релігійна тематика була, ну, дуже впливовою, так, і драматургія була просякнута цією тематикою.
Це стосується того початкового театру, з якого ось єврейський театр виріс, це Пурімшпілі. Ось там релігійна основа, як в наших інтермедіях, як в нашому вертепному, взагалі в шкільному, в бароковому нашому всьому театрі, ось там саме релігійна основа. Потім, коли вже це ось стосується дев'ятнадцятого сторіччя, це ні, абсолютно. Там релігійна складова, вона відмітається. Тобто в основному йдеться ось про якісь такі жанрові яскраві сценки, вони іноді там розважали, іноді викликали ну, такий сум, обурення якусь нещасної дівчини, тяжка доля.
Драматичні.
Ось все-все дуже-дуже подібно до українського театру. Тут можна сказати, що ось базувалося на одних і тих відправних точках, пунктах.
Я нагадую, що в нашій студії Ірина Мелешкіна, театрознавиця, заступниця директора з наукової роботи Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, авторка книжки «Мандрівні зорі в Україні. Сторінки історії єврейського театру». Мене звати Василь Шандро, і це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. З того, що вже пані Ірина сказала, можемо говорити навіть про певні паралелі, принаймні в розвитку, так, або в неможливості цього розвитку, бо швидше це було, було явище не завдяки, а всупереч, якщо йдеться принаймні про дев'ятнадцяте, про кінець дев'ятнадцятого століття. Отже, в Одесі трупа усталюється. Актори – це актори євреї всі.
Е, вистави мовою ідиш ідуть. Драматургія, отут знак запитання, звідки брати матеріал? Хто пише?
Ну, ось взагалі ми говорили вже там з вами на цю тему, що ось коли з'являється людина, яка може навколо себе згуртувати, може дати ось основу для трупи, зібрати однодумців, режисурою займатися. Ось для українського театру такою особистістю став Кропивницький, його називають батьком українського театру, а для єврейського театру таким став Авраам Гольдфаден, який фактично ось і, і виконував ці функції, і ось протягом перших десяти років роботи ось на театральній ниві єврейській він сформував такий доволі розлогий єврейський репертуар від історичних мелодрам і дійсно до навіть там намагався психологічну драму.
Виконував усі ці функції?
Але психологічна драма – це вже не його була парафія, це вже Яків Гордін. Такий дуже популярний на свій час драматург, зараз його, ну, мало хто пам'ятає, але свого часу його драматургією послуговувався і Микола Садовський, дуже часто ставив у своїй трупі. І ось дійсно такі україно-єврейські зв'язки – це ну, шлях, який пройшов єврейський театр тут в Україні, це постійно було взаємодія, взаємозв'язок, взаємозбагачення.
А, тобто є, є підстави вважати, що вони могли перетинатися в творчих своїх шляхах, так би мовити. Ну, там спільні майданчики десь, я не знаю, на гастролях, бо вочевидь, що всі трупи на той час могли виживати лише завдяки тому, що їздили.
Їздили, і єврейський театр також, це мандрівний театр.
Тобто база в Одесі, але мапа гастрольна.
Потім ще вони взагалі поїхали на гастролі, розділилися на дві трупи, охоплювали гастролями майже всю територію України. В Одесі на той час сформувалася інша вже театральна трупа з тих, хто залишився, і нових також набрали. І керував цією трупою один з учнів Гольдфадена Зейлік Могилевський, Могилевський, його називали першим коміком єврейської сцени. А потім вже він взяв собі псевдонім Зігмунд Могулеско, і він з великим успіхом і тут виступав, і потім емігрував до Сполучених Штатів, і вже в Америці він дійсно став всесвітньо відомим актором. Також звідси, з України, зокрема з Одеси. І ось Потім, взагалі, ось як пише мемуаристика, бо саме про дев'ятнадцяте сторіччя ми можемо судити саме з записок, з мемуарів. Є мемуари Йосипа Файля, який був актором таких мандрівних труп, і є мемуари Фішзона, Абрама Фішзона, який був соратником Гольдфадена. І ось тепер вже з'являються і інші джерела. Ось мемуари Жаботинського, Дмитра Жаботинського передала його донька з Ізраїлю. Зараз вони у нас в музеї зберігаються. Їх переклав такий Дмитро Тищенко, він створює їдишські словники, і ось їдиш український слова, словник, він один з таких дуже ґрунтовних. І ось він перекладач, і тепер у нас зберігаються ці мемуари і вже з паралельним перекладом.
В час Першої світової війни чи є якісь свідчення, де був театр, як він працював, чи працював?
Ну, взагалі, ось...
Тобто до сімнадцятого року, я маю на увазі, в принципі, до вісімнадцятого.
Та зрозуміло, просто якщо о, спочатку, ось коли була заборона на їдиш, на жаргон, як казали, як писалося навіть в офіційних документах, то ем, трупи називалися е, німецькими, маскувалися під німецькі. А, і ось тепер це зіграло такий злий жарт, бо з чотирнадцятого року їдиш знову заборонили, тепер вже за те, що він подібний до німецького. Тобто ось в Російській імперії, ну, дуже добре єврейському театрові, ну і взагалі населенню єврейському, ну, ніколи так дуже добре не жилося, так скажімо. І ось в цей період також дуже складний для єврейського театру. Існували якось, ось намагалися протриматися, і вже з сімнадцятого року, з лютневої революції, вже можемо сказати, що новий етап в житті єврейського театру в Україні розпочинається. Були, в тому ж сімнадцятому році було два з'їзди єврейських артистів і хористів. Зафіксовано було ось скільки всього. Взагалі ось в цей період називаються такі цифри, що шістсот мандрівних акторів і сорок приблизно антрепренерів. Тобто, якщо сорок антрепренерів – це сорок труп, більших, менших, там, більш професійних чи більш аматорських.
Це величезна кількість.
І ось все це ось таке населення їдишемовне, воно працювало саме на ниві театру. Це зафіксовано було саме на з'їзді єврейських артистів і хористів. Перший з'їзд пройшов у Москві, а другий з'їзд – це сімнадцятий рік, кінець літа, в серпні, так, в серпні з'їхалися сюди до Києва всі, всі єврейські актори. Можете собі уявити, в університеті Святого Володимира проходив цей з'їзд. Ну, яка це була так блискуча мішпуха, <laughs> так скажімо.
Подія.
Вони з'їхалися, до речі, з'їхалися антрепренери і всім сказали, щоб гастролі свої до кінця літа, ну, скоротили, там якось стиснули, бо на кінець вересня, на кінець серпня треба було бути тут у Києві. І ось антрепренери, їх, вони потурбувалися марно, бо їх було постановлено не приймати до професійної спілки. Саме за той, за те, що вони там гнобили єврейських артистів, що вони не надавали їм там платні такої, на яку заслуговували. Взагалі ось антрепренер, і це навіть по мандрівним зорям Шолома Алейхема можна про це судити, був найбі... найменш такою привабливою фігурою антрепренер в єврейському театрі. Ось.
Географія гастролей, наприклад, вона ж була теж обмеженою, так, цією межею осідлості, так званою.
Так, до речі, у того ж Садовського завжди були проблеми, у нього оркестр, взагалі ось у нього був такий певний сантимент і до єврейської драматургії, до у Садовського, до єврейських артистів, у нього оркестр майже повністю був з єврейських музик.
У Садовського?
І ось коли він виїжджав на гастролі за межі, межі осілості, за ось виїзди, у нього постійно були проблеми з тим, щоб так, щоб він чекали, поки артистам і е, артистам оркестру в тому числі нададуть необхідні документи, ось все, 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 але він ішов на це.
Угу. Музичним супроводом.
І ось, наприклад, він дуже мало ставив, майже не ставив Винниченка, але натомість він е, десь на початку десятих років, у нього такі були, ну, фактично єврейські сезони. Він поставив десь приблизно десять п'єс Якова Гордіна. І видатна українська актриса Любов Ліницька, вона в своєму акторському доробку, в своєму портфелі акторському, вона мала і такі ролі, як Естерка з, за океаном і мала взагалі таку знакову ось роль подієву, це Мірелі Ефрос з одноіменної п'єси Гордіна. Так, таким чином ось і тема також, я кажу, що в, взагалі в дослідженнях є багато різних напрямків і тем, і ось одна, один з таких напрямків – це е, єврейська п'єса на українській сцені. Це також
Ну, вона йшла в перекладі, чи, чи актори в, в перекладі, так?
в перекладі, в перекладі. Це робився переклад, і на всі ці, вони навіть ставили Гольдфадена Суламіф.
Тобто робили переклад десь.
Вони вважали, що київський глядач на той час, ну, були і єврейські купці, і взагалі ось, хоча це десь початок десятих років, і ще Київ дозволений, він хоча й територіально нібито знаходився в межі осілості, але його виключили, адміністративно виключили з межі осілості, не можна було євреям тут безконтрольно селитися. Тільки ось ті, хто мав великі заслуги, купцям першої, другої гільдії, тобто був такий регламентований такий список тому, кому дозволялося тут селитися. Але все одно Садовський вважав, що саме така тематика україно-єврейська, вона знайде свого глядача. Він взагалі як антрепренер був дуже такий вправний, і ось він вважав, що така тематика також має бути на сцені його театру, ставив ось саме єврейські п'єси.
Тобто це був і бізнес з одного боку, з іншого зараз ми можемо прочитувати це як і, і певну форму діалогу, так?
Так,
Між націями, які не мають держави, в, будучи в Російській імперії.
націями в імперії, в ось два національних театри, дві нації, які ось виживають в умовах то, такого імперського тиску. Так, це абсолютно правильно. Ну, і ці зв'язки були, це ось демонструється просто фактами з
В нашій студії Ірина Мелешкіна, театрознавиця, заступниця директора з наукової роботи Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, авторка книжки «Мандрівні зорі в Україні. Сторінки історії єврейського театру». І це перша частина нашої програми, де ми говорили про єврейський театр в Україні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В другій частині програми, яку ви почуєте за тиждень, говоритимемо, власне, вже про радянський період і єврейський театр, зокрема тут, на території України, під час вже періоду радянської окупації. Мене звати Василь Шандро, це програма «Зустрічі». Проєкт виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.